Вітаю вас, дітки! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. І я запрошую вас у чарівну країну математику. Дітки, подивіться, ми потрапили з вами на казкову галявину. Тут ростуть квіточки та пурхають метелики. Скажіть, будь ласка, а чого більше – квіточок чи метеликів? Так, правильно, квіточок більше. А як ми це можемо перевірити? Правильно, треба, щоб метелики сіли на квіточки. Дітки, наскільки метеликів менше, ніж квітів? Так, на один. А що ми можемо зробити, щоб кількість метеликів була така ж, як кількість квітів? Молодці, вірно, треба додати ще одного метелика або прибрати квітку. Дивіться, тепер кількість зрівнялась. Як ми можемо це сказати? Метеликів стільки ж, скільки і квітів. Так, у нас три метелики. Раптом до метеликів прилетів їх друг вітерець. І метелики попросили його, щоб він приніс їм цифру три, що позначає число три. Погляньте, дітки, це цифра три.
Три щаслива цифра дуже, але трохи вона тужить. Буква З на мене схожа, переплутати нас можуть.
Дітки, давайте поглянемо на цифру три і на що ж вона схожа? На вужика, на сороконіжку, а також на морського коника. Дітки, у вітерця є друзі, дощик і сонечко. Одного разу вони вирішили прикрасити галявинку. Дощик полив галявинку, а сонечко зігріло її своїми променями. Вітерець розвіяв насіння квітів. І одного разу вітерець побачив, що на галявині з'явилась перша квіточка. Дітки, якого кольору була перша квітка? Правильно, блакитного. Потім розквітла ще одна квітка. Якого кольору вона? Так, білого. А якою за рахунком вона розквіла? Так, вона розквітла другою. Молодці, малята.
Потім розквітла ще одна квітка. Якого вона кольору? Так, червоного. А яка вона за рахунком? Правильно, третя. А скільки всього тепер квіточок на галявині? Так, дітки, квіточок всього три. Перша, друга, третя. Потім на галявинку прилетів метелик. Він спочатку сидів на краю квіточки, потім спорхнув і полетів над квіточкою. І тут раптом закрапав рясний дощик, і метелик сховався під квіточку. А потім виглянуло сонечко, і метелик знову сів на квіточку. А зараз, малята, відпочинок.
Арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Повторюй та вчись. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Повторюй та веселись. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Повторюй, наздоганяй. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 гулі.
Молодці, малята, гарно ви сьогодні працювали і потанцювали. А давайте згадаємо, з якою ж цифрою ми сьогодні познайомились. Правильно, це цифра три. Пригадайте, дітки, на що схожа цифра три? А я для вас маю невеличке творче завдання. Викладіть на прогулянці цифру три із природного матеріалу, з листочків, квіточок, каштанів, камінців або зерняток. Можете принести їх додому і зробити це вдома. А я чекаю на ваші фото. До побачення!